Добрий день, любі малята! Добрий день, шановні дорослі! Сьогодні ми знову з вами повправляємось в ораторському мистецтві.
Привіт, друзі! Розпочинаємо хвилинку вітання. Не забувайте кольорове слово віталочки виділяти голосом. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Добрий день, мої маленькі розумнички. Вітаю вас в школі майбутніх ораторів. Тож розпочинаємо наш урок. Минулої зустрічі ми відправились у всесвітню подорож. Настав час повертатися до нашої школи. Займаємо свої місця в каютах лайнера та чекаємо на відправлення. Корабель знаходиться далеко від місця прибування, тому його гудок чути дуже тихо. У, у, у. А тепер спробуйте ви. Лайнер стрімко наближається до школи. Його гудок чути голосніше. У, гу, гу. Спробуйте подати сигнал природнім голосом. Ось ми і дістались причалу біля школи маленьких ораторів. Корабель голосно вітається з учнями школи та сповіщає про наше повернення. Давайте разом якомога голосніше промовимо «У, гу, гу». Молодці, майбутні маленькі оратори. А тепер увага! Домашнє завдання. Ви маєте промовити червону стрічку віршика тихим голосочком, жовту природнім, а синю голосно. Батьки вам допоможуть, читатимуть рядки вірша, а ви за ними повторюйте. Чекаю на ваші відео виконаного домашнього завдання. До побачення!
До зустрічі в школі майбутніх маленьких ораторів. До побачення!